Привіт, друзі! На минулому тижні, коли оця ситуація з Міндічем з'явилась, коли він, е, коли НАБУ і САП викрили те, що він просто спиздив дуже дофіга бабла, е, Притула зробив такий жартівливий, а може не жартівливий, вкид. Мол, Міндіч, ми збираємо на дрони, донатити сюди. Ну там, типа, давай. Бо із-за тебе люди не донатять. І виходить так, що оцим от всім мене, коротше, це не, не залишало у спокої, тому що, по-перше, це легалізує е, корупцію. У нас уже є закон, по якому ти, якщо спиздив щось у держави, то заплатив якийсь маленький штрафчик і все, і у тебе все інше, те, що ти забрав, е, повертати не треба. Але тепер в публічному просторі це обкатується на людях. Е, мол, е, доведено, що вже украдено там сто мільйонів там, умовних доларів, да? А, і типа задонать на дрони, будь класним чуваком. І він такий, ну окей, там Притула, я тобі закину на дрони, там е, тільки сто мільйонів доларів він вкрав, а Притула скаже, що він задонатив сто мільйонів, коротше, на дрони і, і всіх попустить. Але гривень, да? От, е, це маніпуляція така, щоб е, якби легалізувати корупцію, ще раз кажу. Е, людина, яка при владі була і вчиняла корупційні правопорушення, повинна бути за ґратами і, скоріш за все, з конфіскацією всього майна. І неважливо, на кого це майно було записано. Тому що, ну, тому що це, блін, така, знаєте, вилазка. Мені тут дуже подобається підхід якогось там е, диктаторських режимів чи там мусульман, що коли хтось щось вкрав, то, ну, йому піздець. От. Ну і все. Тому спроба так пошутить, шутеєчку відпустить у Притули не вийшла. І щось мені здається, що Притула того Міндіча добре знає. І це його друган теж. Просто зараз вигідно казати щось проти Міндіча. І отак от на вихідних я хотів записати відос, але щось часу не було. А, і тільки що от їду зраночку в понеділочок. А, і бачу, Притула знову дав інтерв'ю, в якому він сказав, що антикорупційні органи, які намагалися закрити чи а, забрати у них як свободу дій Пару місяців тому, пам'ятаєте, там Майдан з картоночками? Це вони молодці, вони викрили от цих от злодіїв, вони так хорошо працюють. Тільки от все хорошо в словах Притули, крім одного. А, що, що їм намагались помішати. Крім одного, от хто їм намагався помішати? Чому він не каже, що це влада Зеленського намагалась е- забрати під контроль антикорупційні органи? Чому він не каже, що влада Зеленського разом з Міндічем вчиняла ці правопорушення? Ну, тому що це очевидно. Знаєте, коли, коли люди працюють в здоровенній компанії, ви прекрасно знаєте, хто з ким спить, хто де всрався і все інше. Всі навколо прекрасно все знають. Тільки щось всі мовчать, і особливо Притула, тому що йому треба донатики ваші. Донатики, бо якось вони впали, і щоб вони не впали, що треба робити? На думку Притули, треба організовувати мегазбір. Мегазбір на мільярд гривень. Пам'ятаєте, він уже